Друзі, всім привіт! Компанія Fresh Auto вітає вас. Знімемо для вас відеоогляд ось цього автомобіля. Це Volkswagen Tiguan. Е, Tiguan чисто дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску у вас буде по техпаспорту, не вісімнадцятий, а чисто дев'ятнадцятий рік випуску. Як завжди, з дволітровим дизельним двигуном потужністю сто сорок кіловат на сто дев'яносто кінських сил на повному приводі та на автоматичній коробці передач D Q п'ятсот, семиступка, мокра, одна з найбільш надійних і витривалих коробок у ВАГ групі, в лінійці, в лінійці ВАГ групи. Отже, по автомобілю. Автомобіль пригнаний в нас з Європи, а саме з Швеції, має е, класну комплектацію цей автомобіль, це Tiguan в Highline комплектації. От, е, класний, чистий, хороший автомобіль, має дуже гарний стан. Зараз, як завжди, вам покажу по стану автомобіля. От, по зовнішньому та внутрішньому зробимо заміри по лакофарбовому покриттю. От, по автомобілю пробіжимось по комплектації, та як зазвичай ціна на автомобіль. Е, а ціна буде реально хороша, тому що за е, чистий дев'ятнадцятий рік на Highline комплектації, е, мабуть, буде одна з найдешевших е, цін на ринку України. Отже, погнали. Погнали по автомобілю. По комплектації, Highline комплектації, що собою представляє? Передня оптика фуледовська адаптивна максимальна з функцією вирізання автомобіля з потоку. Топова дуже крута оптика. Так, далі біжимося. В Highline комплектації встановлені вісімнадцятидюймові диски з резиною двісті тридцять п'ять на п'ятдесят п'ять, літня гума, що, до речі, має хороший класний протектор. Pirelli гума. Потім біжимо, що ще в нас є по автомобілю. Відкриваємо. Так, відкриваємо. Зараз зразу запустимо, щоб більш зрозуміло було по комплектації. Так, запустили, все чітко працює. І біжимо далі по комплектації. Цифрова панелька приладів ось перед вами, вона вже є оновлена, бачите, не така, як у вісімнадцятому році. Цифрова панелька приладів є. Далі шкіряне мультикермо є у нас в комплектації. Потім асистенти допомоги воді, допомоги водію Line Assist та Front Assist, тобто автомобіль сам е, разом в парі з адаптивним круїз-контролем. Тут є адаптивний круїз-контроль із Line Assist. Автомобіль в парі сам, е, як то кажуть, набирає, гальмує і керує по смугам. Front Assist – це якщо ви не реагуєте на перешкоду, то, водій, то автомобіль реагує замість вас. Потім підігрів дзеркал маємо, підсвітку Ambience, ось тут в картах, у всіх повністю в картах є підсвіточка Ambience в цього автомобіля. Потім біжимо далі. Магнітолка Discovery е, сенсорна з трьохзонним кліматом контролем в цьому автомобілі, з функцією очищення повітря та е, оригінальним Webasto, де ви можете програмувати його на конкретний час і дату виїзду по автомобілю. Так. Плюс до того всього маємо е, підігріви сидінь та підігріви керма.
Так, далі, що ще є? Що є ще? Е, далі маємо Apple CarPlay, Android Auto, українська мова. Воно все розблоковане, все працює по автомобілю. От, настроєчки собі там різні можна настроїти під себе цей автомобіль. Далі біжимо ось тут, маємо е, функцію старт-стопа, функцію самопарковки можна ось тут нажали собі, і сам автомобіль сам паркується. Камера заднього виду, парктроники триста шістдесят градусів по кругу автомобіля, коліщатко для зміни, для зміни руху режиму їзди. Вибирайте собі ось потрібний режим їзди, який вам е, до вподоби, як то кажуть. Є е, автохолд, електроручник є в автомобілі. Тут е, зразу для зручності винесено панелька керування двохзонним кліматом, кліматом контроля. Ось кнопочка ще є на Webasto. До того всього до Webasto маємо ще такий ось пульт керування цим Webasto. Два ключі йде в комплекті до автомобіля. Так, далі біжимо. Біжимо далі, що ще є до комплектації, маємо ще позаду підсвіточку амбієнт, знову ось такі, е, керування третім кліматом, столики ось такі в передніх сидіннях, позаду дуже зручно, десь далеко дорогу їхати, собі каву, чай поставили, ноутбуки працюєте, столики ось такі маємо. Далі до того всього ще в нас є задня оптика, також максимальна ледовська, електрокришка багажника є в автомобіля. Електрокришка багажника, далі електрофаркоп ще є, весь повністю комплект до автомобіля, аптечки, запасний комплект коврів, компресор, клей, домкрат, тобто все повністю, що мало би бути, все є. Поличка, до речі, все є в комплекті всього автомобіля. Так що, друзі, ось така комплектація хайлайнівська, як на мене, дуже доволі є хороша. От, тепер далі біжимо по зовнішньому стану, по лакофарбовому покриттю, робимо заміри, замір лакофарбового покриття приладом, щоб ви мали розуміння, що з ним є все повністю добре. Отже, по лівій стороні у нас взяли прилад і по лівій стороні біжимо. У нас переднє ліве крило сто тридцять вісім, ще раз крило сто двадцять три, сто двадцять три, передня ліва дверка сто п'ятнадцять, ще раз ліва дверка сто тридцять один, задня ліва дверка сто двадцять один, ще раз сто сім, заднє ліве крило у нас сто сім, сто двадцять три, задня кришка багажника у нас сто шість, ще раз сто сорок вісім, заднє праве крило у нас сто п'ятнадцять, ще раз сто п'ятнадцять, задня права дверка сто три, ще раз сто двадцять, передня права у нас сто двадцять, ще раз передня права сто двадцять один, переднє праве крило у нас сто сорок, сто сорок два, сто тридцять п'ять, капот у нас сто двадцять один, ще раз сто двадцять один, сто чотирнадцять і сто чотирнадцять криша, сто п'ятнадцять, сто двадцять два. Так що бачите, що повністю автомобіль є в оригінальному окрасі, ніяких моментів з автомобілем не було і не робилося, як то кажуть, якісь там втручання в кузов чи лакофарбове покриття. Все, як виїхав автомобіль з заводу, все в такому стані і наразі з цим автомобілем є. Отже, що в нас є з слідів, по екс-, з слідів експлуатації з даним автомобілем? Отже, по передній частині, як завжди, повністю в кожного автомобіля, який би він не був, є дрібні сколики попереду по автомобілю. Вони не критичні, бачите, нічого фарбувати не потрібно, все є добре, але дрібні пере-, попереду автомобіля, дрібні сколики є на бампері, на оптиці і на капоті, дрібні сколики є присутні. Решту по кругу автомобіля, як на мене, є все повністю добре, тобто ви бачите самі на камері, що немає ніяких абсолютно, е, ні якихось там вм'ятин, ні притертостей, ні пошкоджень, е, по лівій стороні, все є абсолютно в нормальному стані. Позаду також все добре. Е, дивимося, тільки маємо по задньому бампері, ось бачите, ось такі моменти з, від слідів експлуатації, щось грузили в багажне відділення, десь зацепили заднього бампера. Це теж стандартно, в кожного автомобіля плюс-мінус, хто користується багажником, є ось такі моменти по експлуатації по задньому бамперу. Ну і по правій стороні ситуація повністю аналогічна, бачите, без вм'ятин, без протертостей, тобто без дефектів абсолютно. Е, автомобіль, як на мене, повністю гарний має стан. Тобто є сколики, є задній бампер, але, друзі, це все в кожному автомобілі є нормою. Так що ось такий на зовнішній вигляд, більш ніяких дефектів немає, ні пошкоджень, бампера в зазорах, все на місці. Тобто, ну, як на мене, на тверду четвірку є зовнішній стан цього автомобіля. Ну і всередині, ще раз вам зараз забіжу, покажу, як виглядає всередині цей автомобіль. Ось так, е, передня карта водія, значить, пороги водія, як завжди, притирається ця металева накладочка. У всіх тігуанах, тобто пластик є норма, металева накладочка притирається, трішки є. Це в нас сидіння. Сидіння в нас, до речі, алькантара з текстилем. Сидіння, кермо, до керма зауважень немає, підлокітник, КППшка. Так, ще раз переднє сидіння пасажира. Ну, так на мене абсолютно все гарно, чисто. До речі, приємний запах в автомобілі, ніхто тут не палив. Так, знову ж таки, по поро... А, одна така коцка є на задній лівій, е, заднє ліве у нас проєм, ось така коцка, я не знаю, від ремня, мабуть. Так далі. Пластик, ну пластик реально в дуже гарному стані, гляньте, він як новий, нічого не потерто, не подерто. До сидінь також зауважень абсолютно ніяких немає. Столики, ще раз ось тут, ось тут. Так, дивимося, у нас тепер по стелі в багажному відділенні. От стеля саме більше нас, коли щось грузимо, пхає, страждає. Тут наразі все добре, бачите на камері, ніде ніяка стеля не подерта, не по... абсолютно нічого з нею не зроблено. Так, є.
Ну і дивимося сам стан багажного тепер відділення. Так, відкривається. Угу. Тут трішки є моментів, да, по кришці по ляді, ось тут трошки є. Це незначні. Далі ще раз ось ця накладочка в гарному стані. Тут все добре. Тут також мінімальні якісь сліди там потертості, бачите, трошки є по багажнику, але то все є нормою. Я ж кажу, бо хто щось грузить в багажник, завжди десь щось хтось зацепить і є сліди від експлуатації. Ну і по правій стороні по карті тут все добре, я не бачу ніяких можливостей. Тут також по арці добре. Пластик все норм, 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 норм. Так, є. Є, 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 є. Передня права карта без пошкоджень. Поріг тут, а отут гарний поріг з правої сторони, він як новий. Бардачок, торпеда загалом. Як до мене, абсолютно хороший стан на сто... А, і до речі, пробіг, я ж вам не сказав пробіг. Пробігом на сто п'ятдесят п'ять тисяч, по-моєму. Вам все розказав, пробігся, пробіг забувся. Ага, сто п'ятдесят, рівно сто п'ятдесят тисяч оригінального пробігу в цьому автомобілю. Бо забувся вам сказати, як на мене, на цей пробіг абсолютно гарно виглядає цей автомобіль. Отже, тепер саме головне. Саме головне — то ціна питання, друзі, як завжди. Отже, за дві тисячі дев'ятнадцятий рік, за цілий, за європейський цілий свіжопригнаний автомобіль в high line комплектації з оригінальним пробігом сто п'ятдесят тисяч, ціна питання даного автомобіля буде в районі двадцять дев'ять тисяч п'ятсот на віддачу. Так що, друзі, хто, я ж кажу, шукає реально хороший автомобіль, будь ласка, заїжджаємо до нас, я розраховую на такий бюджет, заїжджаємо до нас на тест-драйв, як завжди вам надамо максимум інформації по цьому автомобілю. Тобто, кому потрібна історія від офіційного дилера, будь ласка, пишіть, того що ця автівка заїжджала від А до Я до офіційного дилера, вона обслуговувалася все гарно та вчасно по регламенту, так що наразі ніяких проблем з цим автомобілем абсолютно не маємо. Можемо, якщо треба, поїхати до того самого офіційного дилера, він вам перевірить, зробить діагностику повністю по цьому автомобілю, підтвердить наші слова, що з ним повністю є все добре. Так що, друзі, ще раз, когось зацікавив цей автомобіль, звертайтеся, всім вам гарного дня, на зв'язочку будемо. Пока-пока.